Вітаємо вас на каналі Arabic+Ukraina Kids. Тут ви зможете дивитися мультфільми та цікаві історії арабською мовою з українським перекладом. Ми створили цей канал, щоб вивчення арабської було цікавим та швидким. У кожному відео ви почуєте матеріал тричі. Спершу прослухаємо історію без субтитрів. Просто слухайте і занурюйтесь у мову. Потім розберемо всі фрази та перекладемо їх українською. Якщо повторюватимете уголос, нові слова та фрази запам'ятовуватимуться швидше. Далі повторно прослуховуємо із субтитрами для кращого закріплення. Дякуємо, що обираєте українське. Отже, слухаємо матеріал перший раз.
أمريب. اليوم أحتاج أن أشتري بعض الأشياء من السوبر ماركت. أمسكت بالقائمة وخرجت من البيت. أول شيء أحتاج إلى حليب وخبز وتفاح وبيض. دخلت السوبر ماركت. كانت هناك موسيقى هادئة وعربات كثيرة. ذهبت إلى العامل وسألته: عفواً، أين أجد التفاح؟ قال لي: التفاح هناك في قسم الفواكه. إلى القسم ووجدت تفاحة أخضر وأحمر. أخذت 4 تفاحات، ثم ذهبت إلى قسم الخبز. رأيت الخبز الطازج، أخذت رغيفاً، ثم إلى قسم الحليب، فتحت الثلاجة وأخذت زجاجة. بقي البيض. ذهبت إلى الرف الأخير وكان هناك كرتون بيض. الآن لدي كل شيء. ذهبت إلى الصندوق. قلت: مرحبا، أريد أن أدفع. قالت البائعة: كل شيء ب25 درهما. دفعت وقلت: شكرا، مع السلامة. قالت لي: شكرا لك، إلى اللقاء. خرجت من السوبر ماركت وأنا سعيدة. الآن إلى البيت. Слухаємо матеріал частинами з перекладом українською мовою. مرحبا, привіт, مرحبا, привіт. اليوم أحتاج أن أشتري بعض الأشياء من السوبر ماركت. Сьогодні мені потрібно купити дещо в супермаркеті. اليوم أحتاج أن أشتري بعض الأشياء من السوبر ماركت. Сьогодні мені потрібно купити дещо в супермаркеті. أمسكت بالقائمة وخرجت من البيت. Я взяла список і вийшла з дому. أمسكت بالقائمة وخرجت من البيت. Я взяла список і вийшла з дому. أول شيء أحتاج إلى حليب وخبز وتفاح وبيض. Перше, що мені потрібно – молоко, хліб, яблука і яйця. أول شيء أحتاج إلى حليب وخبز وتفاح وبيض. Перше, що мені потрібно – молоко, хліб, яблука і яйця. دخلت السوبر ماركت. Я зайшла в супермаркет. دخلت السوبر ماركت. Я зайшла в супермаркет. كانت هناك موسيقى هادئة وعربات كثيرة. Там була спокійна музика і багато візків.
كانت هناك موسيقى هادئة وعربات كثيرة. Там була спокійна музика і багато візків. ذهبت إلى العامل وسألته. Я підійшла до працівника і запитала. ذهبت إلى العامل وسألته. Я підійшла до працівника і запитала. عفوا، أين أجد التفاح؟ Вибачте, де я можу знайти яблука? عفوا، أين أجد التفاح؟ Вибачте, де я можу знайти яблука? قال لي. Він відповів мені. قال لي. Він відповів мені. التفاح هناك في قسم الفواكه. Яблука он там, у фруктовому відділі. التفاح هناك في قسم الفواكه. Яблука он там, у фруктовому відділі. ذهبت إلى القسم ووجدت تفاحا أخضر وأحمر. Я пішла до відділу і знайшла зелені й червоні яблука. ذهبت إلى القسم ووجدت تفاحا أخضر وأشو. Я пішла до відділу і знайшла зелені й червоні яблука. أخذت أربعة تفاحات، ثم ذهبت إلى قسم الخبز. Я взяла чотири яблука і пішла до хлібного відділу. أخذت أربعة تفاحات، ثم ذهبت إلى قسم الخبز. Я взяла чотири яблука і пішла до хлібного відділу. رأيت الخبز الطازج، أخذت رغيفا. Я побачила свіжий хліб і взяла буханець. رأيت الخبز الطازج، أخذت رغيفا. Я побачила свіжий хліб і взяла буханець. ثم إلى قسم الحليب. Потім до молочного відділу. ثم إلى قسم الحليب. Потім до молочного відділу. فتحت الثلاجة وأخذت زجاجة. Я відкрила холодильник і взяла пляшку. فتحت الثلاجة وأخذت زجاجة. Я відкрила холодильник і взяла пляшку. بقي البيض. Залишилися яйця. بقي البيض. Залишилися яйця. ذهبت إلى الرف الأخير وكان هناك كرتون بيض. Я пішла до останньої полиці, і там була упаковка яєць. ذهبت إلى الرف الأخير وكان هناك كرتون بيض. Я пішла до останньої полиці, і там була упаковка яєць. الآن لدي كل شيء. Тепер у мене є все. الآن لدي كل شيء. Тепер у мене є все. ذهبت إلى الصندوق. Я пішла до каси. ذهبت إلى الصندوق. Я пішла до каси. قلت. Я сказала. قلت. Я сказала. مرحبا، أريد أن أدفع. Привіт, я хочу заплатити. مرحبا، أريد أن أدفع. Привіт, я хочу заплатити. قالت البائعة. Продавчиня сказала. قالت البائعة. Продавчиня сказала. كل شيء ب25 درهما. Усе разом 25 дирхамів. كل شيء ب25 درهما. Усе разом 25 дирхамів. دفعت وقلت. Я заплатила і сказала. دفعت وقلت. Я заплатила і сказала.
شكرا، مع السلامة. Дякую, до побачення. شكرا، مع السلامة. Дякую, до побачення. قالت لي. Вона сказала мені. قالت لي. Вона сказала мені. شكرا لك، إلى اللقاء. Дякую тобі, до зустрічі. شكرا لك، إلى اللقاء. Дякую тобі, до зустрічі. خرجت من السوبر ماركت وأنا سعيدة. Я вийшла із супермаркету щаслива. خرجت من السوبر ماركت وأنا سعيدة. Я вийшла із супермаркету щаслива. الآن إلى البيت. А тепер додому. الآن إلى البيت. А тепер додому. Прослухаємо матеріал ще раз у розмовному темпі для його кращого закріплення. مرحبا. اليوم أحتاج أن أشتري بعض الأشياء من السوبر ماركت. أمسكت بالقائمة وخرجت من البيت. أول شيء، أحتاج إلى حليب وخبز وتفاح وبيض. دخلت السوبر ماركت. كانت هناك موسيقى هادئة وعربات كثيرة. ذهبت إلى العامل وسألته: عفواً، أين أجد التفاح؟ قال لي: التفاح هناك في قسم الفواكه. إلى القسم ووجدت تفاحة أخضر وأحمر. أخذت 4 تفاحات، ثم ذهبت إلى قسم الخبز. رأيت الخبز الطازج، أخذت رغيفاً، ثم إلى قسم الحليب، فتحت الثلاجة وأخذت زجاجة. بقي البيض. ذهبت إلى الرف الأخير وكان هناك كرتون بيض. الآن لدي كل شيء. ذهبت إلى الصندوق. قلت: مرحبا، أريد أن أدفع. قالت البائعة: كل شيء ب25 درهما. دفعت وقلت: شكرا، مع السلامة. قالت لي: شكرا لك، إلى اللقاء. خرجت من السوبر ماركت وأنا سعيدة. الآن إلى البيت.
Дякуємо, що навчаєтеся разом з нами. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Повторюйте матеріали самостійно, вдома, у черзі чи на прогулянці, адже саме для вашої зручності ми і створюємо цей канал. З кожним кроком побачите, як зростає ваш рівень арабської мови. Якщо вам подобається наш проект, підтримайте його лайком, коментарем чи фінансово через посилання у описі цього відео. Це допоможе каналу розвиватися. До нових зустрічей!